Кажуть, що в житті важливо не стільки те, що ти знаєш, скільки те, кого ти знаєш. І якщо тобі пощастило подружитися з Адамом Сендлером десь між вісімдесят четвертим і дев'яносто четвертим роками, то швидше за все сьогодні у твоєму резюме були б фільми на мільярди доларів касових зборів.
Знаєш що, співаче?
Добре.
Саме за ці десять років Сендлер познайомився з людьми, які згодом стали його постійними супутниками в кіноіндустрії, сформувавши кістяк його кар'єри, що триває вже понад три десятиліття. Ця група друзів і колег допомогла йому завоювати Голлівуд, чи то як сценаристи, продюсери, режисери або актори. Багато хто жартував, що Сендлер просто не любить заводити нових друзів, бо майже всі, з ким він починав у вісімдесятих, залишилися з ним і досі. У двохтисячних він додав до свого кола лише двох людей – Ніка Свордсона і Кевіна Джеймса. Так, Сендлер справді вірна людина. Він допомагав друзям не залишитися без роботи всі ці роки. Але правда в тому, що і він потребував їх не менше. Питання, чи смішний Сендлер, обговорюють ще з вісімдесятих. Навіть сам він розумів, що не завжди викликає сміх. Саме тому він вибудував навколо себе армію відданих людей, які вміли створювати фільми у стилі Сендлера, але навряд чи змогли б досягти успіху без нього. Справжня причина його неймовірного злету була значно цікавішою, ніж просто удача чи талант. Усе почалося з ілюзії, мрії про зіркову кар'єру в Голлівуді. Часто вона розбивається об скепсис оточення. Йому казали: «Ти божевільний, у тебе нічого не вийде». Але саме це божевілля і стало паливом його успіху. Уже в сімнадцять років Сендлер переконав себе й усіх навколо, що стане коміком, і зробив усе, щоб змусити повірити в цю мрію й інших. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році він вступив до школи мистецтв при Нью-Йоркському університеті, де зустрів сотні таких самих амбітних студентів. Його сусідом по кімнаті став Тім Херліхі, перший член майбутньої команди Сендлера. Згодом Тім написав сценарії до фільмів «Біллі Медісон», «Щасливчик Гілмор», «Весільний співак», «Водоноша» і «Мільйонер мимоволі».
От тільки в дитинстві ми не дружили, бо я робив їй так.
Цікаво, що все, що він писав чи знімав, було пов'язано з Сендлером. Тім зовсім не збирався до Голлівуду. Він був бухгалтером і вивчав юриспруденцію. Ніхто з його оточення не вважав його смішним. Але харизма Сендлера змінила абсолютно все. Тім згадував, той був неймовірно енергійним, говорив без зупинки, був кумедним і невгамовним. За ним просто було цікаво спостерігати. Заради розваги Тім почав писати для нього жарти, і вони репетирували їх прямо в гуртожитку. Сендлер відшліфовував матеріал, розповідаючи свої короткі жарти випадковим людям біля кав'ярні, а потім виходив на сцени клубів поруч із гуртожитком. Але публіку було важко підкорити, і тоді вони залучили ще одну людину – Френка Корачі, хлопця з ірокезом і улюбленця дівчат. Він знімав короткі фільми, в яких Адам часто грав головні ролі. Саме Френк уперше поставив Сендлера перед камерою. Згодом він став режисером таких фільмів, як «Весільний співак», «Водоноша» і «Клік».
Я заснув біля басейну. Заснув чи втратив свідомість. Замовкни!
Тоді, в середині вісімдесятих, життя Сендлера було рутиною. У понеділок – провал на сцені, до п'ятниці – новий покращений матеріал, створений разом із Тімом і Френком. Його стиль – це свій хлопець, який говорить прості і зрозумілі речі, але з дурнуватим голосом і нестандартною енергетикою.
Don't you think
Тобі не здається, що це смішно знову йти до школи, щоб довести, що ти не дурень?
Здається.
Усі знали, щоб заявити про себе в Нью-Йорку, потрібно виступити в легендарному Comedy Strip, де починали Джері Сайнфілд і Робін Вільямс. Сендлеру вдалося туди потрапити на прослуховування і вразити агента Люсіана Голда. Той згадував, йому було лише дев'ятнадцять, але я одразу його підписав. Він був щирий, трохи дивний і дуже милий. Я подумав, що в цього хлопця є щось особливе. Не обов'язково бути смішним. Іноді достатньо мати ту саму іскру, яку словами пояснити неможливо. І, звісно ж, у Сендлера вона була.
Швидше, малий.
Його друзі відчували це інтуїтивно, можливо, не найгостріший гумор, але в ньому було щось, що змушувало вірити в його успіх. Сам Сендлер зізнавався, що часто губився, забував текст, панікував, але ніколи не здавався. Він розумів, що сцена – це єдиний шлях у кіно і на телебачення. Невдовзі в його житті з'явився ще один важливий чоловік – Алан Коверт, з яким вони познайомилися на курсі «Історія комедії». Їх зблизила любов до фільму «Гольф-клуб», І з того моменту Алан став його вічним партнером на сцені і в кіно. Він створив культових персонажів, як от десятисекундного Тома з фільму «п'ятдесят перших поцілунків»
Привіт, я Том.
Привіт, ми знайомі, я Генрі. Може, ти в курсі? Я шукаю Люсі Вітмор. Не знаєш, де вона?
Привіт, я Том.
Добре, дякую.
або небритого Кейді з «Щасливчика Гілмора».
Дай мені ключку. Сам візьму.
Проте Алан довгий час почувався в тіні друга. Його великий шанс настав, коли він отримав головну роль у фільмі «Хлопчик на трьох». Комедія провалилася в прокаті, зібравши лише шість мільйонів доларів, але злетіла на ді ві ді, заробивши понад тридцять мільйонів і ставши культовою. Здавалося, у Коверта є потенціал стати зіркою, але після цього він більше не отримував головних ролей. Можливо, він просто цього не хотів. А можливо, розумів, що поруч із Сендлером не вистачить місця для ще однієї яскравої фігури. Тим не менш, він став продюсером майже всіх фільмів Happy Madison і збудував тихе, але прибуткове майбутнє, статки, які оцінюють в десятки мільйонів доларів, і статус незамінного члена команди. Сендлер тим часом не зупинявся. Він виступав із гітарою в метро, співав пісні Beatles, підписав контракт із Warner Brothers і навіть був номінований на Греммі. Пізніше він написав і виконав зворушливу пісню, присвячену своєму покійному другові Крісу Фарлі. Саме на сцені Comedy Strip він познайомився з Крісом Роком.
А хто цей урка? За що ви його взяли? Урка? Для тебе чорношкірий на задньому сидінні патрульної машини автоматично є злочинцем?
Вони обоє були молоді, амбітні і мріяли підкорити світ комедії. Рок бачив у Сендлері не просто смішного хлопця, а людину з внутрішнім світлом. Вони обоє виросли з цієї нью-йоркської комедійної сцени і назавжди вписали свої імена в історію гумору. Так із суміші таланту, впертості та дружби народився феномен «Всесвіт Адама Сендлера». Та сама тепла, домашня, трохи незграбна, але до болю впізнавана комедія, без якої Голлівуд уже неможливо уявити. Невдовзі Сендлер познайомився з агентом із талантів на ім'я Баррі Мосс, який у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році підбирав акторів для шоу Косбі. Тоді серіал був найпопулярнішим ситкомом у США і вже п'ять років поспіль утримував лідерство за переглядами, збираючи по тридцять вісім мільйонів глядачів за епізод. Сендлер пройшов кастинг і отримав невелику роль персонажа на ім'я Смітті, який з'явився лише в чотирьох серіях. Це стало його першим серйозним кроком у професійній кар'єрі. Потім він закріпився в шоу Remote Control, першій оригінальній програмі ем ті ві, не пов'язаній із музикою.
Передача мала успіх, і Сендлера почали запрошувати в університетські тури по всій країні зі своїм стендапом. Його поступово почали впізнавати на вулицях Нью-Йорка. Він ставав локальною зіркою, ще не світового масштабу, але вже помітною. З'явилися гроші, резюме наповнювалося, і Сендлер вирішив рухатися далі до Лос-Анджелеса, щоб підкорити велике кіно. Саме там він познайомився з коміками, які невдовзі стали частиною його легендарного кола.
Ви ж дорослі люди.
Роб Шнайдер був трохи старшим і вже мав певну популярність у комедійних колах. Він нещодавно виступав у Девіда Леттермана, а у вісімдесятих це було майже гарантією визнання. Роб бачив фото Сендлера і Кріса Рока на обкладинці журналу Comedy Journal і був вражений, коли раптом побачив Сендлера на сцені в Лос-Анджелесі. Публіка реагувала стримано, але Шнайдер миттєво відчув: у цьому хлопцеві точно є іскра. Після шоу він запросив Сендлера випити пиво і з того моменту став частиною його команди. Роб став одним із найвпізнаваніших акторів у всесвіті Сендлера. Однак критики їхній успіх не поділяли. За роль доставника у фільмі «Великий тато» Шнайдер отримав номінацію на «Золоту малину» за найгіршу чоловічу роль другого плану, а сам Сендлер – за найгіршу головну роль. При цьому фільм зібрав двісті тридцять п'ять мільйонів доларів і став величезним хітом.
Я сам підтираю дупу.
Я теж.
Шнайдер отримав головну роль у фільмі «Чоловік за викликом», який зібрав дев'яносто два мільйони у прокаті. Але далі крива пішла вниз. «Чоловік за викликом два» та фільм «Запасні гравці» приносили дедалі менше. Зрештою, студія Happy Madison перестала писати сценарії з Шнайдером у головній ролі. Він намагався зніматися поза цією компанією. Але всі проекти провалилися, довівши, що поза колом Сендлера йому буде дуже важко. Тоді він повернувся до другорядних ролей. Усе було нормально, поки його не виключили з фільму «Однокласники два», другого за касовими зборами фільму Сендлера. Роб образився, дав кілька їдких інтерв'ю і кілька років не спілкувався з Сендлером. Лише у дві тисячі п'ятнадцятому році вони помирилися, і Шнайдер визнав: без Happy Madison його успіх був би неможливим. На щастя, Сендлер не тримав на Роба зла. Він пам'ятав, скільки добра той зробив для нього на початку шляху. Саме Шнайдер допоміг йому потрапити в «Імпров», головний клуб Лос-Анджелеса, де збиралася еліта стендапу. Джек Джірапуто, колишній однокурсник Сендлера.
Саме він разом з Адамом заснував студію Happy Madison і став продюсером усіх його фільмів аж до своєї пенсії у дві тисячі п'ятнадцятому році. До речі, на заставці компанії Happy Madison зображений тато Сендлера. Ще однією ключовою фігурою став Девід Спейд. Він з'явився в житті Сендлера наприкінці вісімдесятих у тому ж клубі «Імпров». Його жарти захоплювали навіть Кріса Рока. Саме через таких друзів, як Спейд, Сендлер укріплював свою репутацію в комедійних колах. Кар'єра Спейда складалася блискуче і без Сендлера. Після ролі з Крісом Фарлі у фільмі «Томмі Бой» він став справжньою зіркою. І саме завдяки Спейду і Шнайдеру Сендлер потрапив у Saturday Night Live. Коли друзі почали підкорювати Нью-Йорк, вони переконали продюсерів дати Сендлеру шанс, і в грудні тисяча дев'ятсот дев'яностого року він повернувся до Нью-Йорка, увійшов до сценарної команди і ділив крихітний офіс із Крісом Роком. Саме там почався справжній злет. Момент, коли Сендлер із хлопця з гітарою перетворився на людину, яка назавжди змінить комедійне кіно. Команда Сендлера нарешті відчула, вони це зробили. Вони стали тими самими хлопцями з Saturday Night Live. Після цього двері в Голлівуд відчинилися, і Сендлер цим скористався. Він почав зніматися у фільмах один за одним. Він познайомився зі Стівом Бушемі, і відтоді Бушемі з'являвся більш ніж у десяти фільмах Адама Сендлера. У нього з'явилася ціла плеяда постійних акторів другого плану, але один із них згодом зруйнував абсолютно все. Це був Пітер Данте. Вони познайомилися у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на баскетбольному майданчику біля дому Гаррі Шендлінга і одразу подружилися. Пітер став ще одним постійним актором Happy Madison, грав типових сендлерівських героїв, дивних, добродушних і незграбних. Сендлер навіть наполіг, щоб Данте жив поруч із ним, щоб можна було грати в баскетбол тричі на день. Але одна помилка перекреслила все. У дві тисячі тринадцятому році, невдовзі після виходу «Однокласників два», Данте заселився в готель «Маріотт» у Санта-Моніці. Коли персонал не впізнав у ньому актора і не видав одразу новий ключ, він влаштував скандал, нагрубив співробітникам, а потім почав ображати темношкірого працівника расистськими висловами і накричав на мексиканського паркувальника. Пізніше його зняли на відео на вулиці, де він намагався виправдатися, але лише погіршив ситуацію, демонструючи, наскільки не усвідомлює, що накоїв.
Після цього Данте більше ніколи не знімався у Сендлера. Тим часом Сендлер створював свою спадщину. Його образ кінця дев'яностих, незграбний, наївний, із дивним голосом і дитячою енергетикою, став основою його майбутніх фільмів. Саме ця дурнувата простота зробила його героїв упізнаваними і живими. Але не всім подобався його стиль. Легенда шоу S N L Білл Мюррей, який повернувся як запрошений ведучий, відкрито говорив, що Сендлер і його друзі перетворюють програму на дитячий садок. Сезон виявився одним із найгірших в історії шоу. Рейтинги падали, N B C пригрозила закрити програму. Сендлер, Фарлі, Шнайдер і Спейд були впевнені, що шоу на піку, але публіка думала інакше. У результаті всіх чотирьох звільнили, і вже за два місяці після цього вийшов перший фільм Сендлера як продюсера «Біллі Медісон». Він приніс шістнадцять мільйонів прибутку і став культовим. Успіх перевернув усе. Втрату роботи на телебаченні він назвав найбільшим подарунком долі. Був тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. У нього була команда друзів, віра в себе і власна студія. Він згадував: «Ми просто зібралися всі разом і сказали: давайте робити те, що смішно нам». І просто не зупинялися. Його метод був простий – придумати ідею, подзвонити друзям, отримати їхнє «так» і починати роботу. Все трималося на дружбі та довірі. Він створив індустрію всередині індустрії, стабільну екосистему, де друзі отримують роботу, а глядачі – свою дозу веселощів. Критики ненавиділи майже всі його фільми, і йому було байдуже, адже він не грав за їхніми правилами. Хтось каже, що він просто оточив себе посередностями, які тримаються за нього як за квиток у Голлівуд. Адам Сендлер заробив понад чотири мільярди доларів, знімаючи дурнуваті, але улюблені мільйонами фільми зі своїми друзями, родиною і людьми, з якими починав шлях. Він подарував їм стабільність, глядачам ностальгію, а собі ідеальне життя, про яке мріє кожен, хто хоч раз тримав мікрофон у руках. І, можливо, головний секрет Адама Сендлера не в таланті, не в грошах і навіть не в успіху, а в тому, що він не зрадив себе і не зрадив тих, з ким починав. У світі, де всі постійно когось обганяють, він просто йшов разом зі своїми друзями. І саме тому дійшов так далеко. Дякуємо, що були з нами до кінця. Якщо вам сподобалась ця історія, підтримайте відео вподобайкою, напишіть у коментарях, що думаєте, і не забудьте підписатися на канал «Просто про кіно».